Сьогодні на огляді рецепт смаженої скумбрії. Слава Україні! Ви на каналі Смачний Перекус. Ну що ж, для початку нашу скумбрію миємо та витягуємо всі нутрощі. Після того ще раз промиваємо і відділяємо філе від хребта. На наших філе робимо ось такі надрізи. Ну а доки я роблю надрізи, поставте, будь ласка, відео на паузу, перевірте свою підписочку на канал, не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві рецепти. Оцінюйте ролики лайком або ж дізлайком та пишіть свої коментарі. Вам не важко, а мені приємно. Сковорідку ставимо на плиту, наливаємо олії і чекаємо, поки вона розігріється. Після чого туди відправляємо наші філе скумбрії. Зверху солимо два кусочка. Після чого, як одна з сторін трошки прижарилась, ми її перевертаємо. Я додаю приправу для риби. Трішки чорного перцю та заливаю усе це соєвим соусом. Коли з тої сторони трошки посмажилось, я перевертаю. Накриваю кришкою та лишаю до повної готовності. Ну що ж, ось наша скумбрія посмажилась, вона вийшла неймовірно смачна. Кладемо на тарілку та поливаємо зверху лимоном. Точніше, соком лимона. Ось яка смакота у нас вийшла. Обов'язково спробуйте даний рецепт. Всім велике дякую за перегляд. Переходіть, будь ласка, на канал і дивіться інші цікаві.